Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні ми розберемо таку тему, чи дійсно в Іспанії українці виживають. Сьогодні ми розглянемо три категорії людей. Три. Бо виживати, це ж, розумієте, це таке вже філософське питання. Це ті, хто приїхали зараз, ті, хто приїхали перед ними десь 5-10 років тому, і ті, хто приїхали 20 і більше років. А я вас вітаю і радий вас бачити, радий вас чути, радий вашим лайкам, вашим донатам. Нехай у вас все буде добре. Ставте лайк, підписуйтесь і робіть коментар. Це піднімає мій канал ще вище і вище. Саме головна отака річ, яку я зараз бачу, це навіть більше не матеріальна, а моральна у багатьох сторона. Люди от відчувають самотність деякі, бо вони не готові були до переїзду, не готові. Самотність. Постійно в телефоні, постійно в Фейсбуці, ну хоча б з кимось із своїх поспілкуватися. Бо ну ті, хто в віці вже, вони не можуть знайти таку комунікацію, як ті, що молоді. Ті, що молоді приїхали, вони інтегруються тут набагато більше, інтенсивніше, у них, в принципі, все йде норм. Вони вам не скажуть, що у них там все якось погано там, чи ще щось. І діти. От в деяких країнах по імміграції, які уїжджають, діти сумні. А тут, от єдине, що спасає, що навіть якась ситуація, якщо людина себе самотньо відчуває, то її дитина тут в Іспанії, ну, скоріш за все, вона буде в веселому середовищі, бо діти іспанські, вони класні, ну, принаймні у нас на півдні. Не можу сказати за інші там регіони. У нас в класі, ну, я не знаю, я б мріяв би про таке суспільство, ось воно є, розумієте? Да, є там свої у них приколи, вони теж б'ються там, ну, все це є, розумієте, але тим не менше, дітям тут весело. В 2022 році була прийнята директива про тимчасовий захист, яка говорить про те, що українців можуть приймати по тимчасовому захисту всі країни ЄС, і деякі країни виділяють допомогу особисто, от прямо директаменти із свого уряду, а деякі користуються, наприклад, брюссельськими, да, от виплатами. Ну, всі користуються, але і ще свої додають. Основними організаціями в Іспанії, які прийняли українців, це є і залишаються Круз Роха, це Червоний Хрест, СІАР і Аксем. Також є інші регіональні організації, які можуть прийняти вас до себе в соціальне житло, якщо ми говоримо про постановку на програму. Якщо ми говоримо про IT-спеціалістів, які приїжджають сюди, можуть жити за свій рахунок, це інша історія. Вони можуть жити за свій рахунок і отримати легалізацію.
Або стати на програму, якщо у вас скрутна ситуація. На що можна розраховувати на початку вашого перебування в Іспанії? Коли ви сюди приїжджаєте і у вас немає якогось віддаленого доходу, і от як кажуть, що треба буде виживати. Так ось, перше, це мінімальна заробітня платня. На руки це від 480 десь приблизно до 1200-1300 на руки. В другому випадку це якщо дуже класну роботу знайдете. От у мене вийшло як? Я знайшов роботу, у мене була інвалідність, і мені знайшла роботу ця організація, яка займається іми, і мене взяли аудитором, і я працював на заробітну платню 1200. Що ви думаєте? Я виживав. Да, звісно, що це небагато, але по зрівнянню, наприклад, з іншими, які приїжджають, і максимум, що дають, це роботу на півдня за 480 євро. Розумієте? То виживав не я, а вони виживали. Але кожен, хто отримає щось, це вже філософське таке питання, над яким треба задуматись всім. Він думає, що він виживає, а от решта, от їм класно, розумієте? Да у всіх свої труднощі. Просто як ви будете розпоряджатись навіть не цими грошима, а своїм часом, що ви будете робити, щоб що зробити далі? Вивчити мову. От у вас є час якийсь, навіть якщо вам дали півдня, от, цю заробітну платню, да? От, якщо ви з кимось, то це добре, якщо без когось, важкувато. Із поганого щось хороше видавити, із лимона зробити лимонад, розумієте? Ну, хоч щось робіть. Оце, от на це погоджуйтеся. Потім робіть так, щоб піти на курси. Вже вивчили трохи мову, якісь курси їхні, бо їхня бумажка. Це не наша омологована бумажка. Їхня навіть з курсів, вона більш класна для працевлаштування далі, чим щось інше, розумієте? Ось, дуже класний варіант. Ось недавно мені пропонували курси, це ремонт електромобілів. Тобто ти механік електромобілів, ти з батареями цими. Це не така складна робота, як на звичайних машинах. Там ти просто батареї там ці міняєш, щось там під'єднав. Ну, принаймні так розповідали ті, хто там працювали, розумієте? Я не погодився, тому що я не зможу його робити. Назбирали хоча б трошки цих грошей, його хватить, щоб вам на ці курси піти. Також майте на увазі, одна із таких речей виживання, яке вас чекає тут в Іспанії, це коли вам роблять контракт не indefinido, тобто не типу постійний контракт, а контракт fijo або indefinido – це майже одне і те ж саме. А роблять такий, що типу тиждень контракт є, потім вони вас звільняють і на тиждень іще раз, і на тиждень іще раз. І коли ви з таким контрактом ідете знімати квартиру чи ще щось робити, вони не розуміють, ну ніхто не хоче з таким зв'язуватись, розумієте? Ось такі параметри виживання для тих, хто приїхали от зараз.
Виселили, не поселили. Кошмарні кошмари з постановкою на програму. Дуже багато можна почитати такого в соцмережах, що отак говорять. Людина писала отут у нас, ну в нашому чаті, що там поселили, просто, ну не поселили на програму, і я жила на пляжі, це був кошмар. Ми з дітьми на пляжі там тусили просто отако, як бомжі там і так далі. Це вже ми говоримо зараз про постановку на програму. Це інша річ, ніж легалізація. Це інші люди і інші вообще ситуації взагалі. Розумієте, чому ставались такі ситуації? Їх я бачив десь приблизно... Vale, vale. Ah, pero yo no quiero atún, no, atún no, no.
Al final lleva atún, le quito el atún, le quitamos el atún, ¿vale? Sorry, please.
Sí. І от які я бачив ситуації, які там були. 2022 рік. Заїжджають всі, заїжджають всі. І люди, які бажають дуже багато класних умов, отак от просто ні за що і недорого, вони куди їхали? В самі курортні місця, де самі іспанці хочуть пожити. А отакі от хостели і готелі, які здають на програмі, да, вони, це ж звичайні хостели, просто їх ці організації, наприклад, з ними домовляються і купляють у них місця. От вони приїжджають, наприклад, там в якийсь Бенідорм, там, чи ще кудись, там, чи в Барселону, і все, і нема куди їхати, от нема що робити. Точніше, ну, їм там дають якісь умови, да, але вони погані. І людина як протест, вона йде і на пляжі поселяється, розумієте? Звісно, що поліція, скоріш за все, їх потім забрала і далі вже їх відправила в інше місто. Да, були такі моменти, коли люди протестували проти, ну, таких от якихось несправедливих умов, які їм надали, там якась, ну, пліснява, коли діти хворі. Це не можна. От, але це треба було добиватися. Або, наприклад, всіх селять, да, а от одну людину не селять, типу на зло. Да, добивалися, боролися, іноді треба і поборотися, розумієте? А українці ж знають, як поборотися. Розумієте? Тому це дуже часто виходить. Але не переборіть самих себе. Тут дуже важно і делікатно треба з іспанцями спілкуватися. До чого треба бути готовим при виході із програми? Ось програма у вас закінчилась, наприклад. Ви живете не за свій рахунок, а на програмі в Іспанії. Перше, самий головний виклик – це оренда квартири. Ціни від 600 євро до 1000 плюс. 1000, 1000, 1200, 1500, в залежності від міста. Барселона, Аліканте, Алахар, розумієте, якісь Лас Кабесас де Сан-Хуан, ось поруч, то там можна і квартиру купити за 24 тисячі євро, розумієте? А якщо ви хочете в великому місті і ви вибиваєтеся, тако ви емігрантським життям живете, ви просуваєтеся, то вам потрібно у великому місті, там, де є робота. В маленькому, да, там де буде невеличка заробітна платня. Якщо ви з машиною, то це класно. Якщо без, вже трошки гірше. Значить, квартира отак от. Вимагають дуже багато документів при оренді квартири.
Перше, іспанський контракт, але можна вирішити навіть з українським контрактом. Ми дуже багатьом допомогли зняти з українськими доходами. Ось, ну, треба просто знати, як з іспанцями спілкуватися в цьому випадку. Ще гірша історія, якщо у вас є домашні тварини. Не хотять. Ось, ну, бачите, тут проблема з окупа саме оцей закон, і ще плюс, ну, там, якщо там діти, тварини, це самий такий поганий кейс для іспанців, для іспанського орендодавця. Кімнату можна зняти приблизно за 200-480 євро, в залежності, знову ж таки, від регіону, де ви живете. Можна навіть і дешевше. Також дуже часто вимагають аваліста. Аваліста – це поручитель по контракту. Ось нещодавно я обзванював по тим об'єктам, які вони мені давали. Це в Гранаді. Одна імобілярія, тобто це агентство нерухомості, вони мені сказали, іспанський контракт, ніяких домашніх тварин і аваліста по договору на один рік. Аваліста по договору, що це означає? Це те, що вони в договорі вписують, що якась людина, яка тут вже є з іспанським контрактом і всіми ділами, за вас поручається, що якщо ви не виплатите за певний час гроші за квартиру, то вона за цей час виплатить ці гроші. І цей час вказується 3 місяці, рік, 2. Тимчасовий захист дає лише мінімальні гарантії. Соціальні служби зараз перезавантажені. Допомогу зараз урізають, зараз другу фазу урізають. Також розумійте, якщо у вас нема оцих основних моментів, які там прописка, наприклад, да? На перший час вона не потрібна, але якщо ви вже рік тут, от до кінця цього року вам треба зробити цю прописку, як тільки можна, бо там вже воно впливає на все, на продовження тимчасового захисту, на подальшу легалізацію, тут воно на все впливає. І ось ці три фактори дуже важливі, на що вам треба звернути увагу. А тепер поговоримо про тих, хто переїхали 5-10 років тому сюди. Яка у них ситуація? У них вже ситуація трошки краща. Чому? Перше, набагато були гірші умови заїзду сюди, ніж у вас зараз. У вас по тимчасовому захисту вам все дають, все. У вас всі права резидента. Ви навіть на виборах можете голосувати за міського голову Севільї. Уявляєте собі? От, <laughs> це взагалі так у нас такого не було. Тому людям виживати було важче. І тому сил вони тратили більше, і тому їм зараз трошки краще. Бо, розумієте, вони знали, що вони їдуть назавжди. У вас є недолік в чому? Що Багато з вас хто не знав, що вони йдуть назавжди. І вони мали уїжджати, ну, вимушено. Вимушено це набагато важче. І я вам дуже співчуваю, і дай Боже, щоб тут вам всі допомагали, щоб все було класно у вас, щоб і держава допомагала, і всі, хто поруч. Іспанці теж вони такі доброзичливі, вони стараються допомогти людям. Ті, хто переїхали раніше, три аспекти, які вже в них є. Перше – мова. У них вже є мова. Іспанська, каталанська. Друге, вже більш і цікавіші роботи. Вже страховки, медицина, закінчила, наприклад, курси на медичну сестру або помічника стоматолога. Це вже абсолютно інша зарплата. Хоча, ну, по цим міркам, ну, це ви розумієте, по нашим міркам, да, по українським, це, ну, типу, ти як санітарка там, ну, в лікарні чи ще щось, от типу такого. Тут ні, тут вже це буде вище. Третє, вже деякі відкривають свої бізнеси. Клінінг, перевозки, такі от речі, барчик якийсь там, караоке, бар ось людина відкрила. Слухайте, і воно йде, нормально воно йде. Вони можуть вже робити певні субсидії, тобто, ну, електроенергію зменшити, от там чи газ, от такі от речі теж. В тебе є, ну, якщо є ці пільги, якщо нема, ти так само на комуналку платиш. Ну і плюс ти знаєш, де ти можеш купити, на базарчику поїхати купити собі фрукти, овочі. А якщо ти інтегруєшся, то ти і так це узнаєш, якщо ти в перший раз приїхав. Оця перша когорта людей. І, що саме цікаво, їх всіх легалізували. Вони нелегально навіть жили, їм важче було жити, ніж вам. Ви маєте це зрозуміти. І їх всіх легалізували при тимчасовому захисті. Тобто, що виходить? У них вже виходить там трошки відкладати на ремонти, на подорожі. Але ви розумієте, що подорожі тут, якщо ти тут вже довго живеш, то розумієте, тут сама Іспанія, ти от виїхав, от як я зараз в Кадіс, да? От, ну, це ти вже в подорожі, розумієш? Тут люди сюди за рік планують там поїздку з США, з Канади, да, там, з Німеччини сюди там їдуть караванами, сюди, щоб подивитися. А ти тут поїхав отак от тобі там 2 секунди, або в Португалію, раз і все, і ти вже в поїздці, розумієте? Я завжди кажу, що коли я виходжу із своїх дверей, ну мене питають там, а ти їздиш у відпустку? Я кажу, я із дверей своїх виходжу, отак от у Севільї, я вже у відпустці. Ще важливий момент для тих, хто переїхав раніше, і ще за 5-10 років. Коли у вас квартира в оренді була і ви платили постійно, у вас класна історія, ви платили, ви не обманювали, ви не були окупасами, ви не робили поганих речей, і у вас із вашими хазяївами класні стосунки, то хазяїви можуть Вам, от вони взагалі класно відносяться, принаймні у нас так на півдні, розумієте? Вони вам, якщо навіть ви втрачаєте контракт і у вас нічого нема, вони вам цей контракт можуть продовжити, і ви можете жити в цій квартирі, от, якщо ви платите, розумієте? А якщо ви просто перший раз знімаєте і ви можете платити, але у вас нема контракту і ви не можете підтвердити ці доходи, все, для них це все. Це червоні лінії, тряпка для бика і поїхали. Ну і третя когорта людей – це ті люди, які приїхали 20 плюс, 20 років і більше сюди в Іспанію. Вони теж діляться на дві групи. Є ті, які виживають досі, але є ті, які тут вибились в люди і якось живуть. Значить, які у них є переваги? Переваги. Перше – мова. Ти іноді навіть не відрізниш. Ну, їх діти вже розмовляють іспанською, вже важко говорити українською, трошки тільки розуміють, розумієте? Друге, громадянство. Громадянство надає набагато більше переваг, ніж в інших ситуаціях, навіть ніж у вашому тимчасовому захисті. Не дивлячись на те, що тимчасовий захист, скоріш за все, будуть модифіковувати для українців. За цим звертайтеся до мене, розповім, які зараз є можливості, які альтернативні методи легалізації. Всі посилання будуть у описі до відео. Третє – це нерухомість, куплена нерухомість. Ви знаєте, що на початку 2000-х тут в Алючі, наприклад, Алюче таки є район Мадриду, то українцям видали, ну не видали, а за якусь там мінімальні умови можна було купити квартиру. І там живе найбільше українців, цілий район такий. Ось такі тут речі є. От. А я навіть вам не говорю про 70-ті роки, коли тут всім безхатькам давали квартиру, отак от просто так. Всі думають, що це в Радянському Союзі тільки давали квартири. Ну як давали? Якщо вийде у когось, да? А тут реально їх давали, просто з вулиці забираєш і живи. Звісно, що це був провальний проект. І з-за цього зараз в Іспанії є самий такий страшний район Tres Mil Viviendas, він знаходиться в Севільї. Зараз його локалізували трошки, там ще вже більш-менш все. Але отак от дали всім ці квартири, і що ви думаєте, вони робили, ці люди, ці асоціальні? Вони жили так само, як вони жили. Паркет там, да, вони взяли цей паркет, костер розпалили, щоб хату обігріти, розумієте, коз завели там, ну і так далі. От типу такого. От українці нормально, вони розвивають своє життя і те, що їм дали. Вони там нормально у них. І у українців, до речі, класно зняти якусь оренду, якщо ви приїжджаєте сюди перший раз і вам треба якось почекати. Да? Це буде, бо у багатьох вже є нерухомість, а іноді по дві. Якось, ну розумієте, якщо ти говориш слово зв'язки, то це якось звучить, типу, ну от з кимось поспілкуватись там і так далі. Ні.
Тут дуже багато таких зв'язків може бути, коли тобі якісь твої знайомі чи хтось можуть сказати: зробимо тобі все без сіт, ніяких сіт не буде, просто приходиш в один день і все. От типу як в Україні, розумієте? Таке теж може бути. Таке я теж зустрічав, от як я спілкувався з українцями, які тут дуже довго. І останнє – це діти. Діти і сім'я. Діти вже вивчилися в університетах, наприклад, працює стоматологом або адвокатом, і ця дитина вже не просто себе може утримувати, а ще і вас, розумієте? І вам іще допомагати. От. І вона вже має своє майбутнє, і ви вже не переживаєте за це. Але є іще друга частина цих українців, які тут живуть. Це вони нічого не добилися, вони нічого не робили. Вони не вчили мову за ці 20 років. Вони от як приїхали на прибирання колись, от так вони і залишилися на прибиранні. Розумієте? І вони зараз, от саме оці люди, найбільше зараз незадоволені тим, що приїхали сюди ці нові українці і їм дають все, а нам нічого. Так слухай, то у тебе ж скільки зараз ти можеш піти в аюнтамєнто, зараз собі взяти курси, чи ще щось, у тебе набагато більше буде. Ну, наприклад, ти в Меркадону можеш піти влаштуватися працівником. В Меркадону без громадянства не влаштуєшся. На залізницю без громадянства не влаштуєшся. В почту не влаштуєшся. А це самі такі от, ну, нормальні професії, які отак, от, щоб стабільні були, з яких тебе не звільнять. Розумієте? І ось ці люди, які нічого не досягли, яким важко, от деякі з них от зараз висловлюються отак, от таким от чином проти тих, хто зараз приїхали. Да, звісно, є такі люди, які приїжджають і просто права свої качають. Да, ну так це для всіх неприємно, не тільки для тих, хто раніше. Але вони говорять, що типу, о, це ми із-за того, що вони оце там виділуються, да, а ми тут сидимо мовчимо. Ну то не мовчи, то йди зроби собі щось більше. Да, от те ж саме, що зробили, наприклад, ті, хто приїхали 5-10 років тому, вірно? А тепер напишіть, будь ласка, свій досвід. Як у вас все було? Можливо, у вас все було по-іншому. Які у вас були ситуації, які складнощі вашого розвитку тут були в Іспанії? Це буде цікаво, мабуть, всім. І на що треба звернути увагу. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Підписка, лайк, інтегруйтеся.